Ти вже не почуєш, як я тут читаю вірші. Стою на майдані, він вільний, як ти і хотів. Я знаю, що серед усіх кольорових світів ти вибереш мій. Ти будеш за мене молитись, дивитись на мене із неба. Ти вже не почуєш, але ж мені треба, так треба, щоб ти похвалив. Сказав, що я знов молодець, що можеш гордитися мною. Поспи, віддавай свою зброю, вона тобі не знадобиться.
Та він був чудовим другом. Це, це була справжня людина, він не намагався прикинутися якимось ідеальним, якимось надто правильним чи ще щось. Він був справжнім. Він казав: ось я, Гліб Бабіч, приймайте мене таким, яким я є, або не приймайте в принципі. І в цьому була його ось така фішка. Від початку війни служив в десятій гірсько-штурмовій бригаді. Це була його найулюбленіша бригада. Він був зенітником, постійно розповідав, як він з зенітки знищував ті чи інші укріплення противника. І от його розмови про війну, про творчість, про ветеранські рухи, вони були всі однаково заряджені, заряджені позитивом.
В зоні бойових дій е, вони їхали на рекогносцировку, тому що з розвідниками, скажімо так, і наїхали, на жаль, на, на жаль, наїхали на міну. В машині було декілька людей, е, залишився в живих тільки один, ви зараз його бачили, це Дмитро. А Гліб, на жаль, Гліб і другі, інші хлопці загинули.
Щоб не трапилось, все мине. І дуже бажано, щоб без втрат. Пройти по краю не головне. Буває важко прийти назад.
Ми попрощалися сьогодні з тілом. Але, ну як, ми друзі, ми не спали там сусідні, на сусідніх ліжках, да? Ми бачились там то раз на місяць, то десять разів на місяць, то раз на півроку. Але це ж не заважало нам дружити, відчувати один одного на відстані, на любій. Один телефонний дзвінок: братанчик, ти як там? Ти-ти-ти, буду в ваших краях, вийде, заскочу, не вийде, не заскочу. Це і є, це саме головне, що він залишився отут в наших серцях. Та я впевнений, що такі, як Глеб, вони з сердець нікуди не діваються. Я з передової прямо приїхав, от вночі я приїхав, щоб попрощатися з ним, бо, бо інакше не можна.
У меня был когда-то творческий псевдоним доктор Лентяй. Вот доктор отпал, а лентяй остался.
Ти кажеш, що бачив світ, а я бачив більш за тебе. Те, що весь бруд, весь піт – це тільки стежка по небу. Все буде, чи тут, чи десь, бо доля, вона строката, а світ вміщається весь на дні рюкзака солдата.